Привіт, мене звати Маргарита, я з міста Львова, мені двадцять два роки і хочу трішки розповісти про історію свого життя, як Ісус привів мене до себе. Я народилася в сім'ї, в багатодітній сім'ї. В нас, на жаль, не було батька, оскільки він обрав інший шлях, він обрав шлях алкоголю, залежностей, він також сидів довго. І ми росли лише з мамою, в нашій сім'ї п'ять дітей. І моя мама дуже багато працювала для того, щоб у нас було що їсти, в що одягнутися. І, в принципі, це завдало досить такого потужного удару ще з раннього дитинства на моє життя і на моїх інших братів і сестер. Але е, Бог вів далі, Бог був вірний ще з самого дитинства. В нашій сім'ї немає прям дуже віруючих людей. Ми просто традиційно раз колись ходили в церкву, бо так було правильно. В принципі, з дитинства я ходила в церкву, тому що там я могла знайти спокій від того суспільства, яке мене оточувало, від того, від тої болі. І я просто сиділа в церкві, просто мовчала. І там було таке моє місце спокою, оскільки в нас одна кімната, то п'ять дітей багато, неможливо. В моїй школі було багато дітей, які мали хороших заможних батьків, і вони вирішили, що вони можуть знущатися наді мною. Часто мене дуже булили в школі з самого дитинства. І це досить, це був ще один удар, який був нанесений в мою сторону, на жаль. І це дуже серйозно впливало на мій розвиток як особистості. Я була замкнена, ні з ким не спілкувалася. Роки йшли, підлітковий вік, нові компанії. І я втрапила в дуже такі, здавалося, веселі, але бунтівні компанії. Я почала бунтувати проти взагалі правил, проти системи, алкоголь, друзі, наркотики, різні такі тусовки. І, здавалося, це все було дуже круто, дуже весело. Але насправді це все мене руйнувало. І я намагалася заглушити ту біль, яку мені приносив, приніс мій батько, принесли мені мої однокласники і різні-різні речі, які відбувалися навколо. І йшли роки, і мені було дуже цікаво, чому ж мій батько обрав кримінальний світ і залишив мене. У мене були багато питань, для чого я тут живу, невже для того, щоб просто отак закінчити своє життя, отак просто спитися чи там, не знаю, скуритися якимось наркотиками. І ці питання мене не, не лишали просто в спокої. І е, одного разу я вирішила познайомитись з декількома кримінальними людьми, які сиділи з моїм батьком. Вони мені багато чого розповідали. У нас з ними теж були хороші, ну, так би мовити, хороші тусовки.
Ми з ними постійно сиділи, вони розказували про свої різні махінації, які вони робили в житті. Один чоловік сидів за вбивство своєї дружини. І з одної сторони мене лякало те, з ким я спілкуюсь, тому що якщо він вбив дружину, то що йому буде при якомусь конфлікті вбити мене? Але з іншої сторони, це мені настільки було цікаво поринути в цей світ, щоб зрозуміти, чому ж мій батько обрав саме цей шлях. І я не помітила, як мене цей світ затягує, наскільки я починаю втягуватись в ту всю систему, наскільки я починаю, е, ну, сама мені починає подобатись це все. І якось е, вони мені запропонували піти з ними на одну дуже серйозну кримінальну справу. Я відмовилась, тому що е, я була налякана, тому що я знала, що якщо раптом щось буде не так, то два варіанти: або мене вб'ють, або мене посадять. І, звичайно, перспективи для дівчини, якій е, сімнадцять років, ну так собі перспективи. Тому е, вони мені почали погрожувати. Власне, в сімнадцять років помер мій батько через його кримінальні справи, його вбили. І вони мені казали, чи я хочу закінчити так само, якщо буду відмовлятись. Але, дякуючи Богу, він мене пильнував, він піклувався про мене далі, попри те, що я бунтувала проти нього дуже сильно. І одного разу я поїхала на молодіжний християнський виїзд в Карпати, попри те, що я була дуже далека до будь-якої віри, мене це не цікавило, мене абсолютно не цікавило ні Бог, тому що я бачила, скільки болю в моєму житті, я не розуміла, чому Бог це все допускає, для чого мені це взагалі все, ну, те, що відбувалося в моєму житті. У мене не було змісту життя, в мене було декілька спроб самогубства, тому що просто цього змісту не було. З молоддю у мене <laughs> теж було таке дуже зверхнє відношення до тих християн. Мені здавалося, що вони всі, всі лицеміри, тому що в них начебто все так добре, вони всі такі приязні, але насправді те, з ким я спілкувалась і в якому оточенні я була, я знала, що люди не такі, якими себе представляють ті християни, люди набагато гірші. І єдине, що мене торкнулось на цьому виїзді, була одна пісня, яка мала такі слова: «Я ніколи не думав про них, а тепер не можу забути, їх життя покалічив гріх, чи є у них майбутнє». І в той момент Бог просто почав мені говорити, що дивись, все, що відбувається з тобою, це твій гріх, це гріх твоїх батьків, це гріх інших людей. І тому ти так ранена, тому ти розбита через гріх. І я почала про це думати. День за днем Бог говорив до мене далі і далі, і я все більше і більше думала про Бога, я все більше і більше думала про свій гріх. Також я роздумувала про те, що зробив для мене Ісус Христос, тому що на цьому виїзді було про Ісуса Христа, що Він помер за мій гріх. Я не розуміла, чому хтось має вмирати за мій гріх, якщо мої гріхи, в принципі, згрубше не такі вже були й погані. Я не вбила людину, як цей чоловік, я не кинула свою сім'ю, промінявши її на кримінал і алкоголь, як це зробив мій батько. Тому, в принципі, моє життя не було таким поганим, як в інших. Але коли Бог говорив мені, коли Бог дійсно е, говорив мені, подивись, ти робиш ще гірші речі, які навіть роблять твої брати і сестри. Ти обманюєш, чуть не довела себе до самогубства, це гріх проти мене. Ти п'єш алкоголь, вживаєш наркотики, заздриш, осуджуєш. І ці всі речі, які Бог почав мені багато-багато відкривати, я почала роздумувати про себе, про те, наскільки я завинила перед Богом. І коли е, Бог просто говорив, також підвернулась можливість поїхати в християнський табір, <laughs> і було багато опору, було багато боротьби духовної, я вже відмовлялася, кажучи, що в мене немає грошей. Тут Бог просто через мого знайомого дає мені рівно ту суму, яку потрібно на той табір. І так цікаво, що в мене вже не було цієї відмазки, що в мене немає грошей. І ну просто Бог казав, їдь в табір, це тобі потрібно. І я поїхала до цього християнського табору. В цьому таборі також було багато про Євангелію, багато про Ісуса Христа, про мій гріх. І пройшов час, і в цьому таборі я покаялася. Я вирішила, що дійсно моє життя, воно настільки зруйноване моїм гріхом, і я руйную життя інших також своїм гріхом. Мені не хотілося далі жити так, як я жила. Мені хотілося змінитися. Мені хотілося, щоб моє життя набувало змісту, а не просто пусте, спустошене, зранене життя. І коли Бог дав мені це покаяння, дуже прекрасно почало змінюватись моє життя. Всі такі погані звички, куріння, алкоголь, різні компанії я кинула, тому що я розуміла, що в цьому немає сенсу далі перебувати. Я почала служити Богу, тому що я пізнавала Його любов, я пізнавала, наскільки Він любить мене, наскільки Він мене приймає. Я хотіла ділитися цим своїми рідними, ділитися з оточуючими людьми, тому що я знала, що тільки це дасть надію на реальне, справжнє, змістовне життя. Тільки це реально, коли я була самотньою, Бог показав, що я тепер не самотня. Коли я була зраненою, Бог показав, що Він може це зцілити. І навіть попри те все, що зробив мені мій батько, зараз мені шкода, що в мене немає можливості засвідчити йому так, якби я це зробила раніше, але я вірю, що в мене є ще ціла сім'я, і мій брат вже протягом двох років, як церква молилася за нього, як я йому свідчила, і інші люди йому свідчили, він теж вирішив прийняти Христа в своє серце. І це велике щастя для нашої сім'ї, тому що наша сім'я дійсно починає набувати радості, миру і спокою. І я знаю, що тільки з Христом я можу зараз розвиватись. Зараз Він мені дає багато перспектив для розвитку. Зараз Він мене використовує в різних-різних аспектах мого життя. І я дуже хочу, щоб дійсно кожен підліток, який постраждав через свого батька, маму, через будь-яких однокласників, щоб кожна людина усвідомила, яку біль вам не причиняли, Бог будь-яку біль може зцілити. І Він кожного дня поруч з вами, ще до того, як ви народились, ще до того, як ви прийняли рішення. Просто відкрийте йому своє серце, і Він вас дійсно проведе в тих всіх труднощах, які стоять перед вашим життям, і Він має план для вас, тому що Він так пообіцяв в своєму слові.